Алкаш сидить на лавці і тупо дивиться перед собою. Раптом до нього поруч підсаджується білочка і каже Ось я і прийшов, Василю. Ти б зав'язав, га? Та ось ти яка білочка. Тільки чому прийшов? Та хоча б тому, що я не білочка, а дільничний. Одна подруга питає в іншої поради Оксано, ти не знаєш, як зробити так, щоб чоловік у ліжку просто сказився? Та дуже просто. Забери у нього пульт від телевізора. Дзвонить дівчина на радіо і каже Доброго дня. Учора на проспекті Свободи я знайшла чорний чоловічий гаманець, там було 5 тисяч доларів і візитка на ім'я Станіслава Свереденка, вулиця Шевченка, 196. Поставте, будь ласка, для Станіслава якусь гарну життєрадісну пісню. Моня виграв у лотерею велику суму грошей. І як це сприйняли у тебе вдома? запитує Абрам. Усі так раділи, а те ще, а та й зовсім оніміла. От стільки щастя одразу привалило. Дід повчає онука. Обирай собі наречену, як мінімум, із трьома сестрами. Чому, дідусю? Ет, тебе ще вчити і вчити. Коли вони вийдуть заміж, на тебе припадатиме тільки чверть тещі. Ало, це служба знайомств? Так. Ви мені допоможете? Я шукаю красиву блондинку без хвороб, безвідмовну в сексі. До того ж, я хочу, щоб вона не тринькала мої гроші, не вимагала подарунків, не тріпала мені нерви, а в ідеалії взагалі мовчала. Є така. Насос брати будете? Уявіть собі Одеса, міська лікарня, лікар Зільберман веде прийом. Заходить один джентльмен Юрію Борисовичу. Як вам віддячити? Ви мені так допомогли? Юрій Борисович уважно дивиться на нього, потім міняє окуляри. Вибачте, шановний, я вас не впізнаю. Ви хто пацієнт чи спадкоємець? А що таке відкат? Відкат це грошовий еквівалент подяки за те, що в тендері обрали саме нашу фірму. А що ж таке тендер? Тендер це чемпіонат галузі з відкатів. Я тобі повинен зізнатися. У чому? У мене дружина і троє дітей. Фух, налякав. Я вже подумала, що Бентлі не твій. Середньовічний спам. У 15 столітті принц чекає листа від коханої. Три дні, три ночі чекає, місця собі не знаходить, прилітає поштовий голуб. Щасливий принц відкриває послання, а там кую мечі недорого. А знаєте, куме, чому у державних установах не буває службових романів? Ні, а чому? Бо там всі між собою родичі.